У депутатському корпусі міської ради знову будуть ротації. У зв'язку з призначенням на посаду заступника міського голови Мирослав Смотров склав депутатські повноваження. чотирнадцятого вересня міська територіальна виборча комісія оголосила прізвище наступного за черговістю депутата. Обраним депутатом міської ради від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» став Костянтин Яремов, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, завідувач секції товариства «Епіцентр К».
Визнати обраним депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області у територіальному виборчому окрузі номер три Яремов Костянтин Олександрович.
Наступним кроком Костянтин Яремов має подати заяву до територіальної виборчої комісії з проханням зареєструвати його депутатом або ж має право відмовитись від депутатського мандата. Друге питання порядку денного викликало гостру дискусію. Розглядали заяву депутатки міськради Юлії Сабат з вимогою виписати їй посвідчення. До того ж вона звернулася не тільки від свого імені, а й від імені колеги-депутата Олександра Гордійчука. Щоправда, ані документу на таке представництво, ані підпису Гордійчука під заявою не було.
Зразки посвідчення, нагрудний знак депутата місцевої ради, а також положення про них затверджуються Верховною Радою України. Однак Верховною Радою України зразки посвідчення нагрудних знаків депутата місцевої ради, а також положення про них не затверджувались. А отже, відсутнє правове регулювання щодо обов'язкових реквізитів їх розміщення та вигляд самого бланку посвідчення та порядку оформлення та видачі посвідчень депутата місцевої ради. Також комісія констатує, що до депутатського звернення депутата Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області Сабат Ю В не додано жодного документа, що підтверджує повноваження Сабат на представництво інтересів Гордійчука О В та на даному депутатському зверненні відсутній особистий підпис Гордійчука. Враховуючи вище викладене та вимоги Конституції України щодо обов'язку діяти у спосіб та в порядок, передбачений Конституцією та законами України, Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області приходить до висновку, що в задоволенні звернення депутата Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області Сабат Юлії Вікторівни необхідно відмовити.
Навіть якщо б Юлія Сабат зверталась виключно від себе, все одно рішення територіальної виборчої комісії було б тим самим. Підставою для відмови є колізія у законодавстві.
Сьогоднішній день існує прогалина в законодавстві. Процедуру опису цього посвідчення, так само як нагрудного знака депутата, а також хто його має підписувати, не встановлено нормативними актами.
Щодо Олега Підскоцького. Нагадаю, на засіданні вісімнадцятого квітня цього року він заявив, що складає повноваження члена територіальної виборчої комісії. Заміну члена Т В К проводить Центральна виборча комісія за поданням відповідної місцевої організації політичної партії.
Олег Підскоцький був і поки залишається членом комісії за квотою політичної партії Європейської солідарності. Чи то суб'єкт подання не квапиться, чи є інші причини, достеменно невідомо, але до сьогодні заміни не відбулось. Єдиний нюанс – тепер Олег Підскоцький одночасно є членом виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради на громадських засадах.